Вітаю! Друзі, ця квітнева зима просто зачаровує. Таке враження, що у нас не середина квітня, а початок січня. От зараз просто паде сніг і віє вітер, але за декілька хвилин пориви вітру змінюються на такі дуже сильні, і тоді така завірюха, так сніж-, сніжком кидає, ну просто. Але я зараз не про це. Я хочу вам показати геть інше явище. Це явище стосується моїх черешень, і я хочу вам розповісти про горобчиків. От, е, я завжди любила, коли вони прилітали. Вони прилітають до нас на пташиний двір, вони там собі клюють зерно, їдять їжу, яку, якою ми годуємо, е, курей. Але дивіться, що вони роблять в цьому році. Вони собі злітають на черешні і викльовують бруньки. Ось подивіться, бачите, отут мала бути квіткова брунька, вона виклюнута. І отак, як іти по гілці, снігом припорошило, не видно. Але як іти по гілці, то вони всюди отак повністю гілочку повикльовували, повикльовували, повикльовували. Ну, і це досадно, і це так по цілій черешенці. Черешеньки відносно молоді, дивіться, отут також, ось як сніг пробрати. І отут, всюди, де були квіткові бруньки, вони стали без нічого. Горобчики їх виклюкували і з'їли. У них, напевно, почався весняний авітаміноз. Ну от, друзі, знову прийшла до іншої гілки, і на ній також усе повикльовувано. Обідно до сліз, тому що ця черешня надзвичайно смачна. Ну от порадьте, що з цими шибениками робити? І зерно їдять, тому що насипаємо курям різного. Але їм захотілося зелені. Ну, але і це не біда. Дай Боже, щоб пошвидше закінчилась війна. Всім миру, спокою, любові, затишку і благополуччя. До нових зустрічей. Па-па-па-па.